Зірвані дахи, повалені дерева та потрощені автівки – такі наслідки негоди у Флориді. Американський штат у середу дев'ятого жовтня ввечері накрив потужний ураган Мілтон. Дощ позаливав дороги, шторм обірвав лінії електропередач. Як повідомляло видання The New York Times, очікувалось, що епіцентр стихії припаде на центрально-західне узбережжя Флориди. До цього регіону належить Тампа – місто з населенням понад три мільйони людей. Українка Наталія, яка проживає у цьому регіоні, нам розповіла, що за кілька годин до шторму евакуювалася, адже не хотіла наражати себе на небезпеку.
Ми до останнього думали, що робити. Ми перевіряли інформацію про ураган в режимі онлайн, дивилися, в яку сторону він буде йти. І коли ми побачили, що вже точно він буде йти на Тампу, ми переживали, ми питали у друзів, що ви будете робити, і вирішили теж не випробовувати долю і їхати евакуюватися. Будинок в нас, він побудований такий із дерева, він, ми боялися, що ми тут не захищені будемо. Тому ми вирішили поїхати. Знаю, що багато людей, вони їхали в шелтери. У школах будували такі як укриття, і люди, які переживали залишатися вдома, вони їхали туди. Ми поїхали в сторону іншого штату, на північ у Джорджію. Це вже далеко, їхали у пробках, десять годин ми провели в пробках, але дісталися безпечного місця. Теж готелі були майже всі заброньованими, важко було знайти місце.
За її словами, у штаті було проблематично придбати бензин та продукти. У населених пунктах багато повалених дерев, пошкоджених будинків та конструкцій.
Ті, хто не евакуювалися, залишалися в небезпечних зонах, так, вони писали на руках свої ім'я, бо боялися. Ми їздили в магазин, скупилися продуктами, бо сказано було необхідно мати запас їжі та води на перші дні, бо не буде світла. Також казали, що вода може бути заражена, не можна користуватися водою, тому необхідно мати запас води. Також ми з'їздили на заправку, щоб мати змогу евакуюватися, заправитися. Уже не на всіх заправках був, був бензин, багато було зачинені і черги на заправках. Зараз досі не всі заправки працюють, і ті, які працюють, це одиниці, черги на них кілометрові, дуже великі.
У деяких районах, розповідає Наталя, будинки не вціліли внаслідок затоплення.
Їх затопило, бо вони знаходяться низько від землі. Затопило по-різному. Є будинки, які затопило на пів метра десь. Багато будинків ще були затоплені з минулого урагану, бо пройшло там два тижні, і люди не встигли відновитися. Там, де затоплено, багато, вони затоплені багато солоною водою, також каналізацією, вода брудна, і люди просто виносять всі, всі свої меблі, все, все, що було в будинку, все не спасти, все потрібно було викинути. І вони викинули просто на вулицю, Навіть вирізали стіни.
Загалом у Флориді було знеструмлено понад два мільйони будинків і підприємств. Близько ста двадцяти п'яти домівок було зруйновано до того, як ураган вийшов на берег.
У нашому районі світло відновило одразу, майже, ну, на наступний день було світло, інтернет, через день інтернет був, а є райони, які постраждали ще від урагану Хелен, то там світла ще немає, його досі не відновили, води також у них немає. Я не знаю, напевно, там люди не живуть, там працюють точки з гарячою їжею, і там є допомога.
До цього урагану місцеві жителі готувались посилено, додає Наталія. Поліція контролювала рух, а спеціальні служби з інших штатів приїхали на допомогу для відновлювальних робіт. У місті були організовані притулки для евакуйованих, а мешканці отримали сповіщення на телефон про необхідність евакуації.
До урагану всі насправді, ну, і саме в цей ураган всі дуже готувалися, бо передавали багато по новинам і всі казали, що це буде серйозно. І тому люди більше поставились до цього серйозно, бо до попередніх всі були достатньо спокійно. Люди ходили в магазини, готували там продукти, і навіть місцеві жителі, які зазвичай спокійні, вони цього разу були занепокоєні.
Наталія шукала безпечне місце за кордоном, півроку тому переїхала у Флориду, подалі від війни. Проте нове життя принесло свої виклики і адаптацію до нових умов. Жінка додає, нині ті, хто пережив потужний удар стихії, оговтується від пережитого, але водночас радіє, що вижив. Настав час рахувати збитки, відновлювати втрачене та будувати плани на майбутнє.